Посейдон наданий нам Петром Олексійовичем Порошенком.
Тут у нас уже більш потужна батарея, тут у нас більш нове і якісне програмне забезпечення.
Це дуже потужна сучасна зброя.
Ця пташка дуже далеко літає, дуже далеко бачить, має унікальні системи щодо ночного бачення. Ти її так просто не зіб'єш, як квадрик.
Десь з висоти, мабуть, метрів сімсот, бачимо, йде людина. Починаємо укрупняти, укрупняти, укрупнялися до того, що видно автомат і ствол. Тепер очі в бригаді є. Дуже вдячний. Петро Олексійович, щира подяка вам від двадцять четвертої бригади. Від такий, я затятий порохобот, тому тут мови немає.
А ще ми передамо в двадцять четверку пункт управління на дафі для того, щоб оператор, пілот, артилеріст, розвідник всі були всередині і всі мали можливість ефективно використ-, виконувати бойові завдання.
Генератори, да, які дуже необхідні зараз на передньому краї, тому що серйозні перебої з електропостачанням. Плюс колеса – це дуже такий розхідний матеріал для джипів, тому що земля встелена осколками, і це одноразова акція, можливо поїхати і зразу чотири колеса можуть бути пробитими. Але наразі наші війська тримаються, все добре.
Круто. Переможемо?
Звісно, що переможемо.